І всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка. Сьогодні ми будемо, коротше, як сказати, покажу свою деревню під номером 9. Деревня під номером 9. Ну так. Ех, не 13, не 15, а під таким номером 9. Та це прикольне число. І я хочу показати вам мою деревню. Вот. Це моя хата, тут мої речі, тут моя кухня, тільки туалета не хватало. Тут біля мене вікно. І я зараз вам покажу. Вот, дивіться. Показую. Тут житель, який не може вибратись, але він може просто обійти кругом. Та блін, ладно, допоможу йому. Я ж в креативі, то я можу допомогти. Бо я поки що граю в креативі, а потім може переступаю якось тяжко. Ну, тобто не тяжко, а грати, ну ви вже поняли. На виживанні. Так, далі. Тут заспавнилась в мене така штука, а внутрі були там речі. Це хата одного жителя. Ну і показую вам далі. Вот, дивіться. Це отакий підйом, бо там продовження деревні. От, бачите? Тут вниз. Тут вверх. Це ж котик, блін, де риба, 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 риба. Коротше, я працюю, тобто тим, які будуть приручати всяких тварин. Я приручаю котиків і ставлю їх сюди. Коли, наприклад, там дощ. Ходи, ходи, ходи сюди. Ходи. Sit. Тобто сідай. Вот. Все. І для жителів у нас вот такий, типа, отак вот. Все. І ти вже наверху. Тут є в нас один огород. Одна вот така чудесна хата. Тут одне ліжко. Вот так. А тут другий поверх і тут два ліжка. Типа перший поверх для дитини, а другий поверх для батьків. Вот. Дальше показую дальше.
Тут для батьків спальні, типа для жителів дорослих. Отак вот, так вот. І ще можу вам показати координати, щоб зробити таку ж, типа, деревню. Де тут мої координати? Вот, сід. 14, 14, 20, 14, 20, 84, 81, 36, 83, 32, 17, 37, 1. Вот, можете написати собі в Майнкрафті, і ви попадете на такий сід. Я не буду вам більше багато показувати, просто дивіться. Я вам уже показала, коротше. Вот, показую ще один раз на одну хвилину. Все, 60 вже є. І все, я вже вам показала оту і оту. Так, я вам показувала. А якщо вам лень йти туди, просто стрибаємо у воду. Ну, я просто вмію грати і той. Я не хочу, щоб в мене було плесень, то я всю плесень забрала, тільки вони чомусь появляються, бо дощ. Показую цю хату. Тут просто книжні полки, а отут уже двойне ліжко. Отакі книжні полки. Якщо сюди заходиш, тут ще й верстак, якщо тобі потрібно, наприклад. А ти хіба на балкон можеш піти.
Дальше. Ну, як ви поняли, тут ліжко, на жаль, не буде. Ну, тут буде сундук, стілець, ота фігня. Ну і книжні полки, верстак і то. Я дбаю про тварин. То я. Ви подумали, що я фермер? Ні, я не фермер. Зразу говорю. Все, я не фермер. А я. Ой. Ну так, я не фермер, типу не працюю на городі, а я фермер. Стоп. Коротше, я запуталась. Я, коротше, дивлюся за тваринами, роблю їх більшими. Як ви поняли. Голем, що ти тут забув, блін? Ну ладно, ну хай буде. Та жартую, я його маю витягнути з помощью удочка. Удочка, удочка. Та не тебе, корова, а тебе, голем. О, це буде тяжко. Чо? Я його підняла, як він же ж залізний. Так, піднімаємо. Чик. Та й чо? Я не поняла, що це такий не файний. О, а тепер він не попав. <clears throat> Ну, це файно навіть. Файна новина. Тут у нас теж городи. Тут я вам показала, тут я вам показала. А сусідні домики я вам не показувала. Я покажу цю хату, і ми будемо закінчувати, бо друга частина буде потім. От. Отака хата, там, де один сундук. Я хотіла два, ну якось затупила. Нічого, потім поставлю. Запам'ятайте це місце. Такий огромезний домик. І близько навіть біля моєї хати. Вот. Така хатка. На цьому ми будемо закінчувати. Перейдіть на другу частину. Всіх люблю. Па-па.